Всім доброго дня! Сьогодні я для вас записую відео стосовно нашого курсу методи моделювання і оптимізації інженерно-геодезичних вишукувань. На попередньому занятті ми з вами встановили Topocad. Кожному, хто звернувся, я надіслала ліцензію. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти саме про наш курсовий проєкт, який буде складатися із завдань. Отже, у нас є вихідні дані до курсового проєктування. Нам необхідно відразу відкрити цю папку і завантажити повністю ці три файли. Можете завантажити повністю файли разом і можете завантажити окремо. Тобто під час роботи в Topocad ми будемо використовувати вихідні дані для курсового проєктування. Методичні рекомендації для вказівок для курсового проєкту та самостійної роботи також містяться на навчальному сайті. Вони тут закріплені. Додатково я надішлю вам методичні рекомендації. І ось сьогодні ми з вами будемо розглядати матеріали до лабораторної роботи номер 2 побудова елементів ситуації, імпорт даних. Тобто ми з вами сьогодні розглянемо створення та редагування об'єктів цифрової моделі ситуації по абрису. Даний абрис знаходиться у нас у вихідних даних, які я вам вже сказала, і метою заняття є набуття практичних навичок створення цифрової моделі ситуації у програмі Topocad. Нам знадобиться матеріальне забезпечення, це наш персональний комп'ютер, система автоматизованого проєктування Topocad. Отже, сьогодні завдання буде наступним. Нам необхідно створити за існуючими вихідними даними цифрову модель ситуації у програмі Topocad і оформити звіт з виконання індивідуальної роботи. І отже, почнемо з порядку виконання роботи. Нам знадобиться створення цифрової моделі ситуації, яка складається з наступних етапів. Ми будемо визначати положення точок, об'єктів або пікетів в потрібній системі координат, яка виконується зовнішніми програмами, наприклад, Digitals. Отже, ми їх спочатку створили, і вони у вас містяться у вихідних даних, ви їх вже завантажили, і вони були змодельовані попередньо у програмі Digitals або іншій програмі. Отже, нанесення пікетів на план в заданому масштабі виконується автоматично при завантаженні даних. Геометричні побудови пов'язані з нанесенням об'єкта. Призначення точковому, лінійному або площинному об'єкту характеристик, що визначають його зміст і властивості.
а також графічне оформлення. Метою даного завдання є здобуття навичок та умінь створювати цифрові моделі ситуації у відповідності з польовим абрисом на прикладі абрису, зображеного на рисунку 1.1, і створення цифрової моделі ситуації у відповідності з польовим абрисом виконувалося у програмі Topocad. Тобто ви бачите даний абрис, який міститься у нас в вихідних даних. Також я додатково надішлю вам в наш чат Telegram даний фрагмент. І ось приклад польового абрису ділянки місцевості, який ми з вами будемо переносити, оцифровувати у програмному забезпеченні Topocad. Отже, з чого ми розпочнемо сьогоднішнє наше заняття? Отже, ми запускаємо програмне забезпечення Topocad і створюємо новий проєкт за допомогою команди New створити новий документ креслення, або використавши комбінацію клавіш для створення нового креслення Ctrl F2. Отже, що нам з вами необхідно? Ми переходимо у Topocad, і далі в нас є ось тут вгорі New, Create a New Document. Ми створюємо новий документ, створити новий документ, і після чого нам необхідно з вами обрати кресленик. Кресленик. Після чого у нас вже в результаті ми отримуємо ось такий ось аркуш, і це наше початкове робоче поле в програмі. Наступним етапом перед завантаженням даних до програми необхідно створити шар, у якому будуть знаходитися тільки вихідні дані для створення цифрової моделі. І для цього обираємо на вкладці «Кресленик» розділ «Властивості» і натискаємо команду з додаванням на редагуванні шарів. Отже, у нас є кресленик, і ось тут є в нас такий пункт, як додати. Додати, знайти або виділити шари. Отже, ми обираємо. І після обрання команди додавання шарів відкриється вікно шари. І із вже створеними шарами за замовчуванням на панелі команд є редагування, потрібно обрати «Створити шар». Отже, ось у нас є такий плюсик, і за ним ми створюємо та привласнити назву новому шару вихідні дані. Отже, ми робимо таку папочку «Вихідні дані». Зараз зміню.
Отже, вихідні дані, привласнюємо назву, після чого нам необхідно зберегти. Натискаємо. Отже, в нас створилася ось тут папочка, яка має новий шар і називається «Вихідні дані». Отже, можемо закривати, після чого ми наступним кроком завантажуємо текстовий документ із висотами, позначками точок. Ось я зберегла собі вихідні дані для проєктування. Вихідні дані для проєктування – це абрис, вихідні дані поверхня 10 і шаблон до саме завантаження. Отже, нам необхідно з вами буде завантажити вихідні дані саме з назвою поверхня 10. Ми беремо імпорт, натискаємо імпорт ще раз, і у нас відкривається наш документ методи моделювання, вихідні дані, тобто там, де ви зберігли вихідні дані, і ось зараз пише неправильна версія файлу. Зараз іще раз спробуємо імпорт, вихідні дані, імпорт файлу. Отже, важливий момент, на який я хотіла звернути увагу, що нам необхідно імпортувати саме правильно, тобто нам необхідно під час відкриття файлу в програмі, де показано, що необхідно вибрати формат для імпорту файла, у випадаючому списку форматів необхідно обрати універсальний, тобто імпорт-експорт. Шукаємо з вами універсальний імпорт-експорт, яка дозволяє відкрити файли у різних форматах або зберігати їх у форматі, підтриманому багатьма іншими програмами. Тобто контекст такого вибору часто використовується, коли необхідно імпортувати або експортувати дані з інших програм, які підтримують широкий діапазон. Тобто ось тут ми одразу шукаємо з вами універсальний імпорт-експорт. Зараз знайдемо. Ось він міститься ось такими зірочками. Відкриваємо. Обираємо і відкриваємо. Так, отже, зараз знаходимо необхідний текстовий файл, що робимо його активними, натискаємо на назву один раз лівою кнопкою миші і натискаємо «Відкрити». Імпорт.
Поверхня 10. Так, і зараз ми знайдемо універсальний формат. Зараз я пропишу імпорт і експорт. Ось, універсальний імпорт і експорт. У мене просто трошки інше, не так, як згідно шаблону. Отже, ми відкрили. Зараз нам вдалося відкрити. Після чого, після обрання файлу відкривається вікно «Майстер імпорту», у якому потрібно зазначити необхідні параметри у 5 кроків. Отже, нам необхідно першим кроком потрібно зазначити тип даних, як показано у нас на рисунку в методичних рекомендаціях. Тобто, перший крок нам необхідно з шириною ось обрати, після чого нам необхідно натиснути і перейти до наступного кроку синьою стрілочкою праворуч далі. Отже, ми з вами зазначили правильний варіант, який нам підходить, далі. Після чого другим кроком налаштування імпорту потрібно обрати ширину полів, як показано на рисунку у методичці. Тобто у нас є ця ширина, і для створення нам так само необхідно натиснути далі. Після чого третій крок налаштування імпорту – привласнення стовпчикам із даними їх характеристики та натиснути «Перейти до наступного кроку». Отже, у нас далі йде ось тут висота. Висота у нас тут зберігається. Так, зараз ми обираємо висота.
Так, у нас перше потрібно, щоб було ім'я стовпчика, другий стовпчик код точки, так, другий код точки, третій і четвертий координати точок. Так, і п'ятий у нас повинна бути висота. Тобто нам потрібно перше ім'я точки, другий стовпчик код точки, третій стовпчик, третій і четвертий координати. Так, шукаємо координати. Так, координати. Північ, південь. І далі п'ятий це у нас висота точок. Отже, ми налаштували і переходимо далі. Після налаштування переходимо далі. Після чого нам ні одного не потрібно обрати п'ятий крок. Четвертий та п'ятий крок залишаємо без змін та натискаємо «Готово». Отже, п'ятий крок так само залишаємо незмінно. І натискаємо галочку зелену «Готово». Отже, у нас такий ось виник журнал повідомлень. І після завершення налаштувань імпорту у вікні «Майстер імпорту» відкривається журнал повідомлень із результатами імпорту. Отже, переглядаємо його на відповідність і натискаємо «Готово». Готово. І отже, у нас в результаті маємо імпортовані точки з текстового файлу. Отже, у нас з'явились такі точки, ми їх можемо трошки зменшити. І після успішного імпорту точок виконуємо налаштування параметрів зображення даних точок. Спочатку виділяємо увесь діапазон точок, натиснувши лівою кнопкою миші, спочатку зверху зліва від діапазону точок. Потім фіксуємо поле виділення, натискавши один раз лівою кнопкою миші праворуч знизу від діапазону. Отже, нам необхідно ось так ось виділити їх.
І після чого ви можете обрати об'єкти по одному, а можете обрати одразу декілька, як я зробила, за допомогою вікна. І пам'ятайте, що рух курсору, перелік вікна праворуч наліво приведе до вибору об'єктів, що повністю або частково потрапить у виділений прямокутник. А рух курсору поперек вікна зліва направо приведе до вибору лише тих об'єктів, що повністю перебувають у середині виділеного прямокутника. Після чого, коли ми виділили усі ось наші точки, нам необхідно успішно перейти у поле, яке з'являється збоку. Ось у нас тут з правого боку є таке контекстне меню і вікно з назвою властивості, у якому змінюємо необхідні параметри діапазону точок. Отже, нам необхідно змінити відображення назви точок. Для цього обираємо меню «Інфоточки». Отже, ми обираємо інфоточки і праворуч з'являється вікно «Перегляд інфоточки» у рядку ім'я точки, натискаємо «Показати». Отже, у нас є вгорі перегляд. І ось тут у нас є інфоточки. Далі в результаті маємо відображення «Показати». І ось ми маємо ім'я наших точок. Тобто ми вже в результаті чого відобразили назви, і ми бачимо, що все імпортувалося як слід. Отже, далі змінюємо налаштування відображення позначок точки. Для цього натискаємо на ярлик налаштування. Отже, у нас є ось тут параметри, і в параметрах у нас відкривається команда налаштування інфоточок. Ось саме те, що нам необхідно, параметри нашого кресленника. І ми бачимо, що тут у нас є код точки, є властивості, і ось тут, де Point ID, у нас є розмір. І нам треба змінити його трошки меншим зробити. Давайте зробимо 1. Замість 2,5 ми просто зробимо 1, щоб було трошки менше.
Так. Ось ми бачимо, що в нас вже трошки краще виглядає наш кресленик. І ось на сьогоднішньому занятті ми зупинимося саме на розгляді цих точок. Все, дякую за увагу. Сподіваюся, що у вас успішно вийшло імпортувати ваші точки, ваші пікети. І на наступному занятті і лабораторній роботі ми вже продовжимо роботу над вашим курсовим проєктом. Але хочу нагадати, що кожен етап, тобто кожен етап, який зображений у методичних рекомендаціях, який я вам також продублюю, необхідно зберігати собі за допомогою принтскрін або ножиців, щоб вирізати фрагменти екрану, щоб я бачила, як ви поетапно працюєте, створюєте свої кресленники. Отже, будь ласка, не забувайте копіювати у вордовський документ і створювати ось саме такі фрагменти, які містяться у методичних рекомендаціях. Наприклад, ви створили новий проєкт. Ви створюєте, робите таку виноску і прописуєте «Створили новий проєкт». Потім додали там кресленик, отримали робоче поле, тобто так само поетапно ви прописуєте кожну свою дію для того, щоб відзвітувати про виконання першого завдання. Отже, будь ласка, не забувайте закріплювати результати виконаної роботи на навчальний сайт або надсилати в Telegram в особисті повідомлення для оцінювання. Всім дякую за заняття. Сподіваюся, з цим етапом питань не виникне. Тому дякую за увагу. До побачення!